Що передає вам ваш рід, хранитель роду? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки воском, обучення таро воску. Звертайтесь в особисті. Рід вам передає, вам потрібно зайнятися духовними практиками, які будуть усилювати ваші енергетичні поля, чакри. Що допоможе вам в майбутніх ізміненнях. Також рід вам передає, вам треба пройти практики на рахунок прощення. Практики на рахунок прощення і обід. До речі, треба зробити практики прощення. Ну, пишіть, я буду виготовляти, буду вже пропонувати. Практика прощення обід. Коли ми прощаємо людей, ми освобождаємо багато енергії. Але в той час треба ту енергію забрати собі, а не віддати тому чоловіку, кого ви прощаєте. Також рід передає, що вам потрібно з'їздити, сходити на ваше місце сили. А хто його не має, знайти. Там джерело, вода, водойом, природа, дерево, пташечки, вже весна пішла, пташечки співають вже класно на природі. Місто сили. Для когось передає рід, <clears throat> що ваш супруг, супруга і являється вашим головним помощником в вашому житті. Комусь передає рід, щоб ви сосредоточилися на ролі в роду. Коли ви виконуєте свою роль в своєму роду, ви виконуєте роль в своєму, ну, в своїй сім'ї, а в всьому роду тоді ви виконуєте місію. І ви працюєте як єдиний механізм, не так, як міняєтеся ролями і виходить, що у вас енергія не тече в роду. Таким чином ви допомагаєте роду текти правильно енергії, що вам ще рід передає. Ну, внутрішнього ребенка. Балуйте, взрощайте свого внутрішнього ребенка. Обратите його внимание на його капризи. Тому що він вам може перекривати вашу інтуїцію. Робіть благодарності.
Знаєте, у вас якась є ситуація, рід каже, ви її не можете вирішити, тому що ви її вирішуєте стандартними вашими методами, як ви рішали питання. А тут рід каже, вам прийдеться в цій ситуації використати нестандартні рішення. Щось ви маєте зробити не так, як завжди робили. І тоді ви зможете багато чого змінити, отримати новий опит вирішення таких ситуацій, нові нейронні зв'язки. І таким чином ви підете до свого предназначення. Получається, що рід вам тоді відкриває канал до свого предназначення. І проходьте духові практики, родові практики, з'єднайтеся з духом роду і візьміть енергію роду. Проходьте родові практики. Мечтайте і заботьтеся о своєму тілі, о своїй душі. Таким чином ви будете допомагати собі і своєму роду. Приймайте інформацію.